Розбігайтесь, людоньки, хто кудою, горобець із білою бородою. Що за диво дивне є на віку, вперше бачу бороду отаку. Може, він старійшина чи мудрець? Може, він заслужений горобець? Ні, несе у дзьобику він пір'їнку, пригодиться діточкам на перинку.
Ліна Костенко, «Праля». Сидить праля та й пряде, сніг іде, іде, іде. Нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустини й укривало мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде.
Мурашки думають про зиму. Знайшов мурашка гарну бадилину. Везе, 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 везе. І так, і сяк, і вгору, і в долину. Така важка, ніяк не довезе. Прийшла на поміч різна комашина, ще й коника гукнули стрибунця. Три дні, три ночі царство мурашине рубало цю бадилину на дровця.
Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти періщі заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.
Вербові сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала: Де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли на стежку, подарую їм сережки.
На гіллячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні і міркує: а нехай-но ще побудуть тут мені, поки дні ще хороші, поки є ще тепло, А як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел тукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.
Бузиновий цар. У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду, подивлюся, і я піду. Баба каже: "Не ходи, де в нім поночі сади". Там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кігті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: "Бабо, ні, очі в нього не страшні". На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці, є оркестри духові, равлик Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство, мурашки, три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипущі павуки тчуть серпанки і шовки, на царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.